Друзі, всім привіт, з вами я, Дмитро. Сьогодні я вам зі мною грає моя подруга Марта. Ну, вона себе назвала Юля, а я Дмитро. Бачите, Дмитро 5 років. Взагалі-то мені 8, я на 3 роки старший. Коротше, я погнав на машині зараз. Ну, на велосипеді чи не. Що за тележка? Ой, тележка. Перше хвати. Коротше, друзі, вибачте. Коротше, беремо, наприклад, скейтборд і погнали. Шкода, що швидкість не можна. Колоночка на повну катушку. Поки вона там їде на скейті. Моя подруга Марта. Я зараз вам покажу ничку. Сігма, сигма. Коротше, не звертайте увагу. Ой, вибачте. Ви, але оце мій справжній скін за Roblox. Бежит по краю света, одинокий. Так, бежим, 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 бежим. Бежим, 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 бежим. Так, сюда, туда, сюда, туда, сюда. І зараз я вам покажу ничку. О, друга ничка Брукхевена. А першу, що ви не дивилися, ну то можете зайти в моїх роликах. Во, ничка перша. З неї видно весь Брукхевен. Там що, літаючі будинки? Там що, реально літаючі будинки? Зараз подивлюсь. Так, де ті? А, во. Во бінокль. Во, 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 бачите? Що то за фігня? Зараз. Во, там якийсь будинок, во, незнайомий. Коротше, друзі, папа всім. Я думаю, вам це відео сподобалось. Потім в наступному відео я вам все покажу. Па-па.